Ми маємо визнавати постійно, що кожна наша справа залежить від Бога. І це також важко, тому що це удар по нашій гордості, нашій людській самовпевненості. Окрім того, що ми маємо давати Богу керувати нашою справою, а не казати йому, що зараз він може допомогти вказати шлях, а тут я краще, тут краще я сам. Тому що боюся, а раптом Бог скаже йти не тим шляхом, що мені подобається. Да? Крім того, що ми даємо Богу керувати нашою справою, тут важливо зрозуміти, що Бог може сказати не займатися цією справою. Бог може сказати, що треба тобі її залишити. І як ми читали спочатку, інженери казали цьому менеджеру, що не треба розпочинати цей запуск, тому що може відбутися вибух. Ми також, коли ми маємо відносини з Богом, якщо ми щось задумали, ми маємо розуміти, що Бог має не тільки керувати, має право не тільки керувати, але має право і взагалі заборонити нам робити те, що ми задумали.